Друзі, всім привіт! Починаю готувати вечерю. Вечерю вівторка. У нас сьогодні будуть котлети. Тут я розмочила багети, частинка багетів, які в мене були. І тут 600 грамів фаршу яловичини зі стейків, які я придбала в соціальному магазині, як то зазвичай. Додала приправи, додала цибулі, 3 цибулини, ось приблизно таких перебила блендером. І зараз буду смажити. І ось що вийшло в Григорія, уявляєте? Яке спагетті свіже приготовлене. Одне яйце використав, так?
Угу.
Дуже класно. На оцій машинці намучився. Вона у нас якась, не знаю, не така. Іншої я не пробувала ніколи. Але ця просто не фіксується, ручка погано працює. Ми її в Емаюс купували, вживану. Не знаю, може тому не і позбулися її. Але ти молодець, Гриш. Зараз будемо варити. Єдине, що це на одну людину або максимум на двох. Так?
Угу.
Ну, всі спробують, я думаю.
Угу. Я хочу.
Гриша приготував пасту власноруч, свіже приготовлена. Які там інгредієнти?
Борошно, яйця, сіль і все.
Ну, зараз масло ще вершкове додав, так?
Ну так. Я хочу.
На спеціальній машинці. Ти будеш пробувати? Час настав якось логічно продовжити відео про приготування їжі, тому роблю зусилля волі, щоб показати, що ми будемо їсти сьогодні в понеділок, 5 травня. Отже, картоплю знову приготувала з сиром раклет, багато його придбала в соціальному магазині, треба використовувати, і так він смакує найкраще. Ось така скоринка навіть утворюється, це, ну, ось так це виглядає. <laughs> Покажу вам наочно, як це. Ще такий дуже-дуже насичений сирний смак. І, ну, клас, дуже смачно. Ковбаски я придбала зі знижкою. Я наприкінці відео додам частинку, де я звітувала, що я придбала зі знижками. І ось такі три ліверні, мабуть, ковбаски. Я не можу навіть сказати, що це лівер, ось так це виглядає.
І я порізала, тому що частина дехто їсть, дехто не їсть. У нас ще залишились голубці для тих, хто не захоче їсти ковбаски. Запропонуємо їх. І нарешті посмажила, потушкувала такі перчики, які я взяла теж в магазині соціальному. Я більшу частину віддала сестрі двоюрідній, яка приїжджала. Знаю, що вона з ними впорається краще. У нас лежали, ми щось з чоловіком їли. Діти не дуже їдять солодкий перець. Якось так в нас склалося з фруктами класичними, з яблуками, з овочами, навіть з брокколі все набагато краще, ніж з перцями. Це можна, мабуть, коригувати, змінювати, якщо краще готувати. Тож будемо над цим працювати. Поки що потушкувала в якості салату, зараз запропоную. Ще в мене шарлотка зараз готується, якщо не забуду, покажу. А зараз буде трошки відео, мабуть, про те, що купувала останнім часом зі знижками. Друзі, всім привіт! Сьогодні по роботі зранку була в Алді. Треба було купити продукти для бенефіціарки і побачила там продукти зі знижкою, тож скористалась можливістю, взяла, що саме вийшло взяти. Ось такі крабові палички, вони ж сурімі, тут 16 батончиків в кожній коробці. Повна ціна 2,39. Ось так, тож 256 грамів, ну ось пів кіло таких сурімі я придбала, враховуючи знижку, євро 44 за 3,34. 3,34 пів кіло. Я думаю, можливо, роли з ними можна ще приготувати. Червону рибу вже не купуватиму. Можна з ними, і ще в мене є тунець консервований, теж можна додати. Тож така ідея є. Взяла, хоча діти можуть і так просто їх поїсти. Люблять їх також їсти. М'ясо – це фарш, 20% жирності, 700 грамів. Ціна повна 8,29 і знижка 2,49. Тож 6, 5, 80 я заплатила за 700 грамів. Така ціна. І сосиски ліверні. Це справжній ось такий лівер. Купували раніше, ну, на любителя, але непогано. Я їстиму точно, думаю, чоловік теж і діти дехто, можливо, і відмовиться. Ціна 2,99, 90 центів знижка, тож за 2 євро. 2,09 купила 375 грамів тут. Ось такі ковбаски. Витратила всього 11,23 за такий закуп. Фарш, скоріше за все, зразу в морозилку відправлю. Ось моя шарлотка. Я сьогодні в такій формі її зробила в круглі.
Ось так. Яблучний пиріг. Готовий, тільки дістала, ще парує.